тридцять сім кладовищ всього у Кривому Розі. На утримання, на утримання кладовищ у міському бюджеті виділяються значні кошти кожен рік. І свого часу, ще не будучи депутатом, як журналіст, я в порядку дост-, закону доступу до публічної інформації одного разу запросила акти виконаних робіт. І, як не дивно, мені їх всі надали. То коли я почитала ті акти виконаних робіт, скільки всяких робіт виконано на кладовищах, і коли я просто співставила із тим, що я бачила і бачу на криворізьких кладовищах, то мені, для мене стало очевидним, що це утримання кладовищ по факту і утримання кладовищ на папері – це дві великі різниці. Викликає дуже великий подив, чому міська влада в особі і виконуючого обов'язки міського голови станом на зараз, і в особі його заступника з питань житлово-комунального господарства Катриченка, і в особі директора департаменту розвитку інфраструктури. Чому вони не реагували на цю ситуацію, оскільки про неналежне утримання кладовищ, про гори сміття, про бур'яни в людський зріст, про сухостійні дерева, які там загрожували впасти і розрушити надгробну споруду, і таке було. Криворіжці кричали криком.